Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Nissan Rogue 2019 року випуску. Це в нас автомобіль з Америки з мінімальними пошкодженнями. Зараз вам розкажу, що в ньому було пошкоджено та що фарбувалося. Це чистий 19 рік, 2.5 двигун, повний привід, автоматична коробка передач, автомобіль в дуже неймовірно красивому зеленому кольорі. Зараз на сонце буде видно, як він переливається. Бачите. Також у нас дуже крута комплектація. Це в нас дистронік, задні парктроніки, камери 360. На автомобілі встановлена дуже гарна літня гума. Камери 360, підігрів дзеркал, сліпі зони, безключовий доступ на передніх дверях. Задні парктроніки, ще раз повторюся, електропривід кришки багажнику. Все в нас працює, справно відкривається, закривається. Ось так виглядає в нас багажник. Далі в нас по салону пам'ять сидіння водія, електрорегулювання водійського сидіння, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, сліпі зони. Салон в нас тканини. Також є панорамний дах, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автохолд. На автомобілі 51 тисяча міль пробіг. Це в нас виходить 80 тисяч кілометрів. Тут в нас спорт-режим, екорежим, підігрів керма, блокування, повний привід, стабілізація. Коротше, всі кнопочки, всі забиті. Далі в нас камери 360. Ще раз повторюся, ось бачите, з усіх сторон воно все показує. Автомобіль технічно в ідеальному стані, немає взагалі ніяких зауважень. По кузову, по ДТП з Америки в нас фарбований лише капот. Весь автомобіль в рідній фарбі, окрім капоту. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так. Також дуже чистий, охайний, салон в ідеальному стані. Що передні сидіння, що задні. Так що, друзі, ще раз повторюю, хто не почув, це в нас Nissan Rogue 2019 року на повному приводі, на 2.5 атмосферному двигуні, фарбований в автомобілі лише капот, предмаксимальна комплектація в нас панорамний дах, дистроніки, камери 360, парктроніки задні, музика Bose у нас встановлена, до речі, забув вам сказати.
Музика Bose, панорамний дах, підігріви сидінь, підігрів керма. Всі опції, які можливо було сюди поставити, тут є все. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Тому, кого цікавить цей та інші автомобілі в нас в наявності, чекаємо вас до нас в гості в наш автосалон «Автодилер».